Депутати Сумської міськради відмовилися продовжувати оренду земельної ділянки біля стадіону «Авангард». На Сумщині близько половини виборчих дільниць недоступні для виборців з маломобільних груп. До Міжнародного дня театру сумським школярам показали виставу «Попелюшка». Мої вітання про події середи на Сумщині дивіться далі в матеріалах моїх колег. Сумські депутати відмовили в оренді землі Сумському машинобудівному об'єднанню, колишньому «Фрунзе». Підприємство просило її ще на п'ять років. Про що йдеться далі?
Це футбольне поле. Через дорогу від нього стадіон «Авангард». Від дві тисячі сімнадцятого року останній ремонтують. Зараз на футбольному полі пустко. Тут вигулюють собак. Років тридцять тому на ньому грали.
Дети нашей детской спортивной школы и тренерский состав. Мы здесь сеяли песок, глину, гравий, чтобы сделать гаревое поле, все, все погоднее.
Саме цю територію орендує машинобудівне об'єднання. Термін договору сплив два дні тому. За документами підприємство просить оренду ще на п'ять років.
Дану земельну ділянку, та так як вона сформована, можна просто передати управлінню молоді та спорту чи освіті, освіті використовувати її за направленням.
Дякую. На нас дивляться підприємці, як вони можуть будувати щось своє майбутнє в цьому місті, коли оце якась прийшла міська рада, захотіла – продовжила договір оренди, захотіла – не продовжила. Так землю орендують десятки років. Нас з вами ще тут не було, а ця земля була вже у завода. Тому з заводом потрібно домовлятися.
В лютому місяці все майно Ес Ем П О було арештовано виконавчою службою. На даний час це майно реалізовується за борги. І в тому числі майно, про яке йде мова в даному проєкті рішення. Я вважаю єдиною, єдино мотивованою причиною, щоб цей об'єкт не пішов з аукціону, це відмова в продовженні договору оренди земельної ділянки.
У підсумку депутати не продовжили оренду заявнику. Із присутніх тридцяти депутатів двадцять три за відмову, троє утрималось, четверо не голосували. За публічною кадастровою картою ця територія призначена для комерційної забудови. За генеральним планом ділянка входить до зони, де можуть розміщуватись культурно-спортивні об'єкти. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Упродовж дня ми намагались отримати коментарі від керівництва Сумського машинобудівного об'єднання. До виходу цього випуску ми їх не отримали. Спробуємо зробити це завтра.
На Сумщині сорок чотири відсотки виборчих дільниць недоступні для виборців з маломобільних груп, тридцять три відсотки є частково доступними. Про це сказав головний архітектор області Олег Кривцов за результатами моніторингу виборчих дільниць станом на кінець лютого. Ми поїхали на одну з дільниць Сум із чоловіком, що пересувається на інвалідному візку. Подробиці далі у сюжеті.
Та що розсипалась. Ось такий у нас тут. Ось такий у нас тут побудований пандус. Для кого він побудований? Це питання.
Так, голова громадської організації «Рука допомоги» Олег Гап демонструє під'їзд до виборчої дільниці у Сумській сімнадцятій школі, де він голосуватиме цієї неділі. Голова дільниці, куди має прийти Олег, запитує у нас про пандус біля школи.
Спеціальний заїзд для... А заїзд там у нас нормально в школу?
Ну, чоловік сказав, що ненормально, він не зміг на нього заїхати.
Ненормально, да? Ну, я думаю, люди допоможуть заїхати і попасти на дільницю. Тут у нас проїзд для любої дільниці, тут три на этой крилі ще, там четверта. Тут він доїде, тут його зустрінуть, і у нас люди, я думаю, так добрі і допомагають завжди.
А тут і ми йому, якщо знатимемо, що ми, ми йому поможемо. Тільки
Конечно. Тобто, якщо в школі немає спеціального заїзду для колясочників, що ж, допоможуть люди.
це ж не ми.
Це кричуща ситуація, тому що, наприклад, я не хочу голосувати вдома. Я хочу бути активним членом суспільства. Але, на жаль, мене позбавляють це. На не, на нього неможливо заїхати самому. Когось просить, ну, це для мене принципове питання. Я, як громадян, громадян України, маю конституційне право бути обраним і приймати участь у виборчому процесі. Але, на жаль, це питання в місті Суми не вирішується, особливо для людей, які пересуваються на візках.
Близько сорока відсотків виборчих дільниць облаштовані пандусами, про це сказав керуючий справами виконавчого комітету Степан Пак.
Ну, наголошую, що в місті Суми сформовано сто тридцять три дільничні виборчі комісії. Вони розташовані у приміщеннях як комунальної власності, так і державної власності, але є ще ті виборчі дільниці, які розташовані у приміщеннях приватної власності. Тому, звісно, нам доводиться працювати із власниками різних приміщень, тому що місце розташування їхнє таке, що це є доступність і приближення до тих чи інших будинків.
На території Сумщини діє шість виборчих округів. У день виборів виборці зможуть проголосувати на дев'ятсот дев'яносто дев'яти виборчих дільницях, які діють на постійній основі.
Головний архітектор області, який є заступником керівника обласного комітету доступності Олег Кривцов, провів моніторинг доступності виборчих дільниць станом на лютий дві тисячі дев'ятнадцятого року. Найменше доступних дільниць у Шосткинському, Тростянецькому та Недригайлівському районах.
На жаль, виборчі дільниці розміщуються в приміщеннях, які були побудовані за дії старих будівельних норм, і є такі приміщення, де просто фізично неможливо їх облаштувати. Ну, наприклад, там, коли виборча дільниця розміщується, наприклад, у спортивній залі, там, будівлі школи, яка розташована на другому поверсі, тобто, ну, ясна річ, не підйомника, ні пандуса неможливо за короткий час побудувати, тому ми рекомендували все-таки розглянути питання перенесення виборчих дільниць у більш пристосовані для цього приміщення. Ну, це було рік тому завдання поставлено. Ну, хтось з цим впорався, хтось ні, ну, тому ситуація наразі така.
Люди з інвалідністю можуть голосувати як вдома, так і на дільниці. Аби проголосувати на дільниці, потрібно звернутися до дільничної виборчої комісії з власноруч написаною заявою. Зробити це потрібно не пізніше дванадцятої години тридцятого березня. Заяву можна подати особисто, поштою або через інших осіб. Про це сказав уповноважений президента з прав людей з інвалідністю Валерій Сушкевич у ефірі телеканалу «Рада».
Визначений час от не вдалося до тридцятого березня до дванадцятої години. І є ще один варіант. Ви можете прийти за одну годину до кінця голосування на виборчій дільниці, і е, е, коли повернуться е, колеги, які забезпечать голосування на дому, проголосувати все-таки на виборчій дільниці.
Катерина Гладенко, Владислав Бурнаков. Новини на UA:Суми.
За інформацією начальниці відділу по роботі з людьми з інвалідністю обласного департаменту соцзахисту Тетяни Марченко, в області нараховується близько двох з половиною тисяч людей, що пересуваються за допомогою інвалідного візка. Історію Попелюшки розповіли повній залі. Спектакль, як кажуть самі актори, входить до їхнього золотого фонду. До сьогоднішнього виступу виставу оновили. Більше про Міжнародний день театру у театрі юного глядача у репортажі Юлії Ніколаєвої.
Глядачів у холі зустрічають троє акторів – це казкові принцеса, фея квітів та Оле Лукоє.
Сьогодні незвичайний день – це свято для душі, бо День театру – це щось неземне, бо театр – це та казка, куди попадають, ну, діти, глядачі. І сьогодні театр повинен подарувати їм все найкраще.
Я приїхав сюди разом з класом, ну, на виставу «Попелюшку». Я ходжу так часто, іноді раз у місяць, іноді два рази, ну, з мамою.
Я ходжу в театр десь два рази на місяць. Сьогодні, бо мені дуже цікаво.
Перед початком вистави невеличка інтермедія з танцями та загадками.
У театрі до цієї вистави готувалися впродовж трьох місяців усім складом, розповіла режисерка. Обрали «Попелюшку», говорить, бо це історія про справедливість.
Мені здається, вона дуже близька буде кожній людині. Коли ти на щось заслуговуєш, коли ти багато працюєш, коли ти працюєш над собою, коли ти робиш добро, то ти обов'язково отримуєш щось казкове, неймовірне, і ти заслуговуєш на це.
Танці, співи та діалоги. Вистава «Попелюшка» триває годину і двадцять хвилин з антрактом.
Мені сподобалася Попелюшка і фея. Чому? Тому що вони добрі. Казка сподобалась. Дуже сподобалася Попелюшка та принц.
У залі, розрахованому на чотириста місць, вільних не було.
Це для нас, для працівників театру, найкоштовніша винагорода – радість в очах глядачів.
Юлія Ніколаєва, Олександр Новожон. Новини на UA:Суми.
У Сумах читали гуморески, розповідали їх студенти мистецьких коледжів і училищ. Конкурс всеукраїнський, проводять його в Сумах у дванадцяте. Присвячений він уродженцю краю Остапові Вишні. Як відбувся перший конкурсний день, розкаже Каріна Король.
Максим із Лебедина бере участь у конкурсі вперше.
Підготував сам твір Остапа Вишні «У хвості сила». Вірш про те, як маленький Остап Вишня пас корів, як це було весело, як це було е, в якомусь роді гірко. Ну, да. Ну, це дуже така, мені, можливо, близька історія, я також в селі пас корів.
Приїхав сюди, сюди вдруге вже. Так, ось так. Підготував Остап Вишня ще як і сельбудів не було. Він про, е, про почуття між е, хлопцем і дівчиною. Підліткові оці всі забаганки. Так, так.
Хвилююся, звичайно, що хвилююся, але це, хоча в мене це вперше, ну, але мені подобається цим, я цим живу і якось хвилювання потроху вони відходять.
Хто за ким виступатиме, визначали жеребом. Оцінюють учасників сім членів журі. Серед них народний артист України Олексій Богданович.
Складно оцінювати молодих людей, тому що розумієш, як для них це важливо, яку може це зіграти роль в їхньому майбутньому житті. Це велика відповідальність для журі. Я хотів би, щоб гумор був пристойної якості.
Щоб це гумор був зі смаком.
Вік учасників ми в двох категоріях: молодша група і старша група. Це студенти коледжів музичних, коледжів театральних, коледжів культури. Буде оцінюватись їх акторська майстерність, їх майстерність слова, майстерність виконання художніх творів.
Сиджу під вишнею на рядні і очеретом качки гнала. Співаю. Замислилась моя бабуся, тяжко зітхнули. А я ж у Києві так і не була, і святої лаври не бачила. Все своє життя збиралася, збиралася, та так і не зібралася.
Коли ти виходиш на сцену, це такий драйв, коли всі емоції негативні зникають і зостаються лише позитивні, і ти хочеш дати глядачам той настрій, який ти повинна передати в своїх творах.
А як сідаєте у спальний вагон, то вам кажуть: ви ж провідникові на чай дайте, ну, бо він плати не дістає. І покоївці, що то ліжко вам послала, теж дайте, бо вона плати не дістає. Гаразд.
Участь у конкурсі читців взяли двадцять два учасники з семи регіонів України. Найдотепніших оберуть завтра на урочистій церемонії вручення нагород. Каріна Король, Сергій Лазаренко. Новини на UA:SUMY.
Футзальні команди Сумського державного педагогічного університету та фудцентр СумДУ зіграють матчі всеукраїнських турнірів. Як педагоги та політехніки готувались до поєдинків, знає мій колега Олександр Качанов.
Сьогодні команда Сумського державного педагогічного університету вирушила до Львова, де у четвер, двадцять восьмого березня, педагоги зіграють матч-відповідь однієї четвертої фіналу чемпіонату України з футзалу серед студентів проти Львівської політехніки. Вчора команда провела теоретичне заняття та тренування на майданчику спортивного комплексу університету.
Подходим с хорошим настроением,
Підходимо в гарному настрої, у хорошому спортивному розумінні ситуації, в якій ми граємо. Їдемо, звичайно, для того, щоб пройти далі. Команда готується саме в тому ключі, щоб бути в четвірці кращих студентських команд України. Хлопці все, в принципі, готові. Хворих немає і не передбачається. Настрій бадьорий. Їдемо захищати честь свого вишу.
Настроение хорошее, бодрое. Едем защищать свою честь.
У першому матчі двадцять першого березня у Сумах підопічні Володимира Гладова та Ігоря Кравченка перемогли суперника з рахунком три один. У складі сумської команди у тому матчі голами відзначились Андрій Лисенко, Максим Ганжа та Руслан Окопний.
Останнє домашнє тренування перед фіналом чотирьох Кубка України з футзалу провів у Сумах фудцентр СумДУ. Про кадрові проблеми, підготовку до півфіналу та підтримку вболівальників розповів головний тренер політехніків Сергій Пісоцький.
На сегодняшний день травмированный один Сорока, и он играть не будет.
На сьогоднішній день травмований один Сорока, і він грати не буде. Є мікротравми у хлопців. Але все під контролем.
Есть микротравмы у ребят, но все под контролем.
Завтра ми в Івано-Франківську будемо проводити передігрове тренування і завтра будемо визначатися зі складом.
Завтра мы
Після поразок настрій був поганий.
будем проводить
В процесі тренувань приходимо в себе. Уже більш-менш все нормально і психологічно бачу, що хлопці горять бажанням.
предыгровые. Насколько я знаю, приедет группа поддержки в количестве двадцати человек.
Наскільки я знаю, приїде група підтримки в кількості двадцяти осіб. Я думаю, це теж буде нам дуже приємно.
Я думаю, тоже это будет нам очень приятно.
Команда Сумського державного педагогічного університету свій матч чемпіонату України серед студентів зіграє у четвер, двадцять восьмого березня. В Сумській політехніці кубковий півфінал зіграють двадцять дев'ятого березня в Івано-Франківську. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
І це все, що підготували мої колеги. Завтра зранку у новинній студії працюватиме Марина Максименко. До побачення.